Виконуємо номер 504 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди деяке трицифрове число, яке кратне числам 3 і 7 і не кратне числу 6. Число 231. 231 поділити на 3 кратне 3, отримаємо 77. 231 кратне 7 поділимо на 7, отримаємо 33. А 231 поділити на 6 буде 38,1 друга. Отже, ми записали число 231, яке кратне до 3, кратне до 7, але не кратне числу 6. Номер 504 виконано.